Слава Україні! В ефірі головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». У студії для вас працює Любов Геращенко. І далі про найактуальніше на цю годину. Рашисти ніяк не заспокоюються, тому гатять по Київщині. Зранку наші воїни ППО відбили вже третю атаку РФ за останній тиждень. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олексій Кулеба. Внаслідок обстрілу іранськими дронами троє людей постраждали, 9 приватних будинків пошкоджено. А ось такі райони, як Обухівський, Вишгородський та Бучанський, частково залишаються знеструмлені. Там заживлена лише критична інфраструктура. Наразі енергетики працюють над відновленням об'єктів, проте ситуація складна. В області запроваджені екстрені відключення.
Можу констатувати, що дуже добре відпрацювала наше ППО. Була велика серйозна атака. Військові прокоментують зі свого боку, що саме відбувалося. Я можу тільки сказати про те, що майже все, що летіло, було відбито, але, на жаль, не на 100%. Тому є в нас проблеми. Які наслідки цієї атаки? Вони суттєві для Київської області.
Віддав життя за нашу свободу. Місто попрощалось з Денисом Білоцерківцем, який загинув на російсько-українській війні. Від початку повномасштабного вторгнення 33-річний чоловік вступив до тероборони, а згодом приєднався до 72-ї бригади. Між чорнозапорожцями він був стрільцем-помічником гранатометника, воював поблизу Майорська, Лисичанська, Бахмута. Останній бій нашого земляка відбувся наприкінці жовтня у селі Павлівка, що на Донеччині. Втім, лише через майже 2 місяці рідним вдалося отримати тіло. Відспівування героя відбулось у храмі Покрови Божої Матері. Вшанувати пам'ять про Дениса прийшли містяни, родичі та побратими.
Это был истинный украинец, который не стал прятаться за спины чьих-то там, а сам пошел воевать. Он начинал у нас в батальоне бойцом. Хороший, толковый парень, грамотный, отзывчивый. Пришли он с коллектива, люди пришли его тоже проводить по останний путь.
Дуже хороший хлопчинка. Дуже ми прожили, мабуть, років 30. 30.
Тільки улибався завжди. Він, як оце почалась війна, він пішов в Білій Церкві тут був, а з 1 червня поїхав добровільно.
Ну, він мені як син, розумієте, в сини годиться. Ну, і по роках він, в мене теж два сини, теж по роках він, як син. Доброзичливий, завжди приходив, поздоровається. Ну, як ми спочатку самих перших днів війни починали з ними добровольчого батальйону. Він рвався, рвався, та всі рвалися туди, ну, бачите, молодих забирають. Дуже жалко, що. Але ми переможемо і будемо пам'ятати все життя про наших хлопців. Вічна пам'ять нашим героям.
Не ЦНАПом єдиним епопея з махінаціями з нерухомістю у мільйони гривень бюджетних коштів у Білій Церкві триває, але є ще одне нерозпочате будівництво і також у центрі міста. Ще кілька років тому громадські активісти намагались боротися з несправедливістю. Втім, як завжди, все вирішують гроші. Хто викупив земельну ділянку та що з'явиться на місці чагарників, розкажемо у сюжеті.
Таємниця не лише під сімома замками, але й огорожею. Вже за декілька місяців на цьому місці розпочнуть будівництво. І нині активно триває процес підготовки. Облаштовують паркан та розчищають територію. Втім, що це? Чергові оборудки з нерухомістю чи законні дії місцевих бізнесменів? Як стало відомо нашій знімальній групі, на території 1,5 гектари між парком Тараса Шевченка та театром імені Саксаганського згодом зведуть шестиповерховий елітний житловий комплекс. За словами громадського активіста Віталія Нестеренка, землю під будівництво викупив ще кілька років тому один з бізнесменів. До цього тут стояла закинута будівля агропідприємства, яку дивним чином підпалювали та знищували. Чоловік каже, обговорень щодо змін цільового призначення цієї ділянки у місті не пригадує, хоча не виключає факту проведення архітектурно-будівельної наради. Втім, білоцерківцям точно ніхто нічого не розповідав, а тим паче про будівництво багатоквартирного будинку.
На жаль, те, що земля вже знаходиться в приватній власності, от її повернення там, наприклад, або якось вплинути буде дуже-дуже важко. Це хіба що може частково архітектура зробити, опять же таки, якщо нема погоджених ще якісь рішень. А скоріш всього, що все вже давним-давно погоджено і так, як треба.
На думку громадськості, враховуючи розташування ділянки у самісінькому серці Білої Церкви, де вирує життя, варто було б побудувати заклад культурно-мистецького значення для всіх містян. Розділяє такі ж погляди й інший активіст Віктор Левицький. За його інформацією, план зонування вже давно змінено і майбутній житловий комплекс туди внесли. Тож 100% його збудують і задіє для цього чимало ресурсів, бо потрібно провести воду, каналізацію та інші комунікації.
Це все робилося однозначно кулуарно і публічно воно не могло робитися, тому що підприємство викупило лише будівлю.
Яких то ескізних проєктів публічно не було заявлено і не показано. Це все зробилося без бажання мешканців. Дом культури БЦМАС і ззаді будівля. От примерно от такого плана буде і тут будівля. Я розумію для себе так, тому що це центр міста, вже є зразок проекту, і він буде тут.
Аби уточнити інформацію про будівництво по провулку Клубному, телефонуємо головному архітектору міста Олександру Терещенкову. Чиновник часу для спілкування з нами не знайшов, тож яка ситуація з документацією, незрозуміло. А ось головний інженер майбутнього комплексу запевняє – все законно. На території зведуть один будинок з трьома секціями та паркінгом. Загальна кількість квартир – 115, одно-, дво- та трьохкімнатні. Ба більше, у свою чергу, забудовник обіцяє облаштувати за власний кошт аж 1000 квадратних метрів прилеглої території з будинком.
Розроблений проект на будівництво, погоджений в усіх органах місцевої влади, отримані містобудівні умови та обмеження. Ні скарг ніяких не поступало. На етапі проектування були розміщені і оголошення в газети, і це все було оприлюднено.
Також, як запевняє головний інженер, ця земля не належить парку культури імені Шевченка, а є приватною власністю. А атракціони, які розташовані на ній, працюють за договором оренди. Коли стартуватиме будівництво, їх розірвуть, а власникам доведеться шукати нове місце. Втім, білоцерківцям не звикати до таких дій міської влади, яка часто ставить людей перед фактом і не враховує думку громадськості. То хто ж проживатиме в елітних апартаментах у історичному центрі міста, мабуть, зрозуміло всім. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
На території парку культури і відпочинку імені Шевченка поблизу танцювального майданчика у дитячій точці спільно від UNICEF від сьогодні та до кінця року проводитимуть низку майстер-класів. Як розповідає адміністраторка дитячої точки Ольга Дієва, лише за півдня локацію відвідали понад 30 учасників. Разом вони грались, розмальовували янголят, робили новорічні аплікації, а також зустрічали Святого Миколая. За інформацією управління культури і туризму міста, щодня у цьому приміщенні проводитимуть творчі заходи з виготовлення новорічно-різдвяних поробок.
На даній локації в нас проходили і проходять, і будуть надалі проходити новорічні майстер-класи, різні привітання. Ми відволікаємо дітей від сьогодення та знімаємо стрес, можна так сказати. Дітки займаються різним малюванням, вирізанням і ліпленням. Також у нас є підготовка до школи. Хочемо привітати від ЮНІСЕФа діток з наступаючими святами і, звичайно, з подарунками. Чекаємо на всіх на локації.
Нам подобається така локація. Ну, маленька, звісно, вона. Ми ще тут появилися, коли вона ще не ходила, почали ходити тут, розпочинали, коли ще у нас палатка стояла. Дитині дуже подобається, ми тут уже, мабуть, все попробували на смак.
А так все дуже цікаво. Ми були, коли приїжджали Чіп і Дейл. Тепер ми попали на святкову таку котику. <laughs> До кого ми приходили сьогодні? До Святого Миколайчика ми приходили, нам дуже сподобалося. Да, доченька? Тільки ми трошечки злякалися. Ми ще дуже маленькі, мабуть. Будемо надалі приходити, дуже подобається.
Усі діти з великим нетерпінням чекають 19 грудня. До свята Миколая хлопчики та дівчатка завжди пишуть листи дідусю, де згадують про всі свої добрі та не дуже гарні вчинки. Але цьогоріч у реаліях війни дітям найбільше не вистачає новорічного дива, а особливо тим, хто має певні фізичні вади. Тож для такої малечі у Білій Церкві організували свято, на якому побувала і наша знімальна група. Понад 100 дітей зібрались у холі Білоцерківського РАЦСу, аби по-справжньому відчути свято Миколая. Захід непростий, адже організовували його для особливих діток. Тетяна, мама дитини з інвалідністю, стала однією з перших, хто запропонував в умовах війни хоча б на деякий час повернути малечі святковий настрій.
Дітям з інвалідністю, напевно, важче всіх, тому що вони, мало того, що вони облишені всіх земних благ і спілкування, і соціуму, і хоча б якась хвилиночка радості. І от мої друзі, звичайні прості білоцерківці, запропонували це зробити. Ця ідея обросла таким, знаєте, експресом добрих справ. <clears throat> Задіяли дуже багато ми благодійників. Моєї дитини вади слуху, в нас двостороння сенсоневральна тугоухість. Ми в слухових апаратах, але ну, так як люди в окулярах, так як люди з протезами, ну, звичайна дитина, але от з такою своєю ізюминкою.
Відвідати свято Миколая прийшли не лише юні білоцерківці, але й діти-переселенці. У холі хлопчиків та дівчаток зустрічали казкові герої. З ними вони фотографувалися, обіймались, танцювали, водили хороводи та співали пісні. Також всі гуртом запалили вогні на зеленій красуні ялинці. Організатори заходу розповідають, головна мета – відволікти малечу від воєнних реалій та подарувати їм трішки передноворічної магії.
Хочеться для наших діток під час воєнного стану трошечки зробити, ну, таку малесеньку, але щастя, порадувати трошки наших діточок.
Дуже раді допомагати діткам і всім, хто прибув в це місто, в наше місто добра.
Білоцерківські аніматори не єдині, хто розважав дітлахів. До ініціативи долучились учні та випускники Шкарівського ліцею.
Готували виставку максимально зрозумілу для діток, таночки, які вони залюбки з нами повторюють, танцюють, веселяться. Хочеться, щоб вони відчули сьогоднішнє свято. Вони побачили ялинку, вони побачили чудових аніматорів, у них вже одразу є гарний настрій. Тому надіємося, що вони отримують максимально класні емоції, які можна було б тільки подарувати, і відчують диво Святого Миколая.
Посмішки на обличчях та подарунки у руках. А ще малеча з радістю зустріла головного героя свята – Миколая. Вони й залюбки розповідали йому вірші та ділились своїми найзаповітнішими мріями. Розчулені батьки діляться, такі свята в умовах війни важливі, бо це радість для всіх.
Життя продовжується. Ми дуже вдячні за це нашим військовим, Збройним силам України. Ми вдячні ППО. Ми вдячні за наших дітей, за ранки, ну, за такі свята. Її братики стоять на захисті країни, і вона ще серцем це відчуває.
Дякуємо всім, хто займається такими дітками і влаштовує в наш такий нелегкий час нам веселі такі свята. Діти дуже задоволені.
Так, сподобалось. Дякую за подарунок і з Новим роком, Україно!
Дітки – це наше майбутнє. І також хочу виразити до наших співмешканців, що допомагайтеся, долучайтеся, робіть місто кращим, адже ми місто добра, і ми маємо долучатися і прямувати всім одною ціллю до перемоги.
З Дня Святого Миколая розпочинається цикл новорічно-різдвяних свят. Тож кожна українська родина мріє, аби швидше запанував мир та, важливо, не втрачати віру у святкові дива. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Але на цьому свято для дітей не закінчилось. Майже для 400 хлопчиків і дівчаток у кінотеатрі імені Довженка створили новорічну атмосферу. Для цього об'єдналися волонтери трьох організацій «We Help Ukrainians», «Ми особливі» та «Сонях». Солодкі подарунки отримали як діти-переселенці, так і малеча з інвалідністю. Після чого для них та їхніх батьків показали сучасний мультфільм. Як зазначив голова однієї з громадських організацій Олексій Кудінов, подібні свята проводитимуть для дітей до кінця грудня. Тож сюрпризів буде ще багато і жоден з окупантів не зіпсує цих планів.
Я вважаю, що дитинство, воно має бути щасливим, незалежно від обставин, які, на превеликий жаль, відбуваються сьогодні в нашій країні. Я за свято, я за святковий настрій, і я сподіваюся, що ми робимо все вірно. Періодично ми робимо такі заходи, і кінотеатр завжди відгукується, надає нам можливість безкоштовних переглядів самих-самих таких сучасних і чудових мультиків для діток.
Бажаючих дуже багато, але ж ресурси обмежені. І сьогодні нам вдалося зробити свято Близько 400 дітей. Батьки кажуть, давайте ще. Ну, дякую, звичайно, дякую, що в цей час хтось розположив своє серце, допомагає, але ж ну, кажуть, що це було круто, і якщо буде ще, то зовіть іще.
Я отримала подарунок, мені дуже сподобалося, і ми дивилися мультфільм.
Дитина – це дитина, і, незважаючи на війну, хоче отримати подарунок.
І традиційно щопонеділка прогноз погоди на цілий тиждень від телеканалу «Еспресо Біла Церква». У місті буде мінлива погода, повідомляє Укргідрометцентр. У вівторок йтиме сніг. Температура коливатиметься від мінус 5 до плюс 1 градуса. У середу небо вкриє хмарами, стовпчики термометра показуватимуть від мінус до плюс 2. А ось у четвер метеорологи прогнозують похмуру погоду з опадами. У п'ятницю з-за хмар визиратиме сонце, повітря максимально прогріється до плюс 4. У суботу та неділю від 1 до 5 градусів вище нуля. Також обіцяють сніг з дощем. Попри війну, попри всі небезпеки, українці продовжують жити. У цьому величезна сила нашого народу. Рашисти ніколи не заберуть у нас здатність вірити у чудеса. Цього вечора для вас працювала Любов Геращенко. Ставте вподобайки під цим відео та разом стоїмо на інформаційному фронті. До зустрічі!